У мене на каналі є таке, такий ролик, відео таке, де я показую, як я, вірніше, метод вирощування розсади помідор кущиком. Тобто, дуже цікаво, ви так наче вроді, а що ж тут такого просто? Да? Ну, звичайно, просто. Все, що, все, що гарно, все, що приносить, як би сказати, якісь хороші результати, воно все просте. Значить, я просто взяла, хочете подивіться те відео. Так от, отак воно, бачите, зійшло. Зійшло там через кількість днів, сім чи що днів. Я, звичайно, воно в мене не було на те-, в теплому місці, тому що теплого місця як такого я тут не нахожу. Все в нас провітрюється, все в нас все. Тепер я це все просто досиплю землею, ще чуточку підросте, землею до рівня, е, границь стаканчика. Воно виросте сантиметрів п'ять, я полию, заберу його разом з землею з стаканчика і розпікірую туди, де воно має рости. Може навіть і постійно.